Попри всі виклики, вони дбають щодня, аби на нашому столі був хліб та інші фермерські продукти. На Прикарпатті відзначили День працівників сільського господарства. У Матеївецькій громаді підсумували цьогорічні здобутки, обговорили врожайність і нагородили кращих аграріїв Івано-Франківщини. Як це було, дивіться у сюжеті наших журналістів.
Близько двадцяти прикарпатських аграріїв напередодні професійного свята отримали відзнаки за щоденну працю на землі та відданість справі.
Чумбей Володимир Васильович, попрошу вас на сцену.
Понад сімдесят гектарів землі.
От якраз тільки не було погоди, я вважаю, що трошки почалося більше, вийшло трошки менше.
Саме стільки цього року обробляв аграрій із Надвірнянщини Володимир Чумбей.
Але нічого, дякуємо за те.
Основну увагу він приділяв вирощуванню зернових і зернобобових культур.
У нас в цьому році основна культура була соя, було трошки пшениці і гречка. Ну, пшениця непогано вродила, соя середня урожайність, але були роки і краще. У нас в області на даний час вже робота налагодилася, немає перебоїв ні з постачанням палива, немає. Ми перейшли це все у двадцять другому році, якось воно вже нормалізувалося, є навіть постачання хімічної продукції. Тому зараз треба бути тільки конкурентоспроможним, активним, щоб могти це все забезпечити і купити.
Цьогоріч високими врожаями відзначилися овочеві культури. Та попри хороші результати, аграрії зізнаються, працювати було непросто.
Дуже часто ми продаємося нижче собівартості, але йдемо на ті е, ризики і за те, щоб бути на ринку, і за того, щоб утримати колектив, і за того, щоб відшліфувати технологію. Скажімо, цього року ми ідеально відшліфували технологію вирощування цибулі на капельному поливі е, з м, штучним інтелектом при е, гербіцидній обробці. В загальному ми десь зібрали біля шістдесяти тонн з гектара цибулі.
Серед головних викликів сезону – нестача працівників. Через міграцію та інші причини знайти людей на польові роботи стало ще складніше.
Саме тоді, коли треба було збирати, коли треба, коли був сезон збирання, нам дуже не вистачало людей. Тому особлива дяка тим всім людям, які працюють на полі, ланкам Баланецька, Борщівська, Ганьківська, Замулинська, Виноград, Чорний потік.
Приємно відзначити те, що на Прикарпатті, можливо, на відміну від багатьох інших регіонів, є достатньо багато місцевих фермерів, от, які, які відрізняються від агрохолдингів тим, що вони є свої люди, і вони своїх людей залучають до роботи, і вони завжди йдуть назустріч своїм людям.
Підготували для прикарпатських аграріїв й культурну програму. Коломийський театр представив виставу «Тричі мені являлася любов».